Доброго дня, розпаковка колоди Таро Хаша. Змішана ця колода, вона була в обгорці такої поліетиленовій. Всі взагалі колоди, вони повинні бути обгорнуті. Англійська мова тут в нас іде цих таро. Ну, така вона, дивіться. Розмір єдине, що цієї колоди, да, трохи менше, ніж зазвичайний. Тому, якщо будете купляти, дивіться обов'язково на а, розмір колоди. Так, ну дивіться, ну така в неї іде. Так, коробочка в нас пуста. А, всього тут в нас а, сімдесят вісім карт. А, книжечки, одразу кажу, немає. До неї опису немає. Там, де я а, купляв. Так, і вона, дивіться, вона по розміру, тобто, щоб ви просто розуміли, да, ніж звичайне таро, вона менша. Бачите, ну, буквально на трошки, розмір її шістдесят на сто п'ять міліметрів. Тобто вона буквально на трошки, така трошки менша, да? Ну, от, щоб о, вам подивитися, щоб ви зрівняли, да, приблизно. Ну, той, хто буде собі купляти, тобто не на велико, але трошки є. Знаєте, такий, от такий, більш як, ну, воно не міні-варіант, він такий нормальний варіант, але інший. Таро Хаша нам, знаєте, тут такий дух поєднаний тварин та людей. Бачите, мечові, тут все, як і все по Уейту, дух змішаний тварин, да, і людей. От покажу вам всі аркани, опису на неї нема, цю, яку я брав, а, щоб ви просто розумілися, якщо при замовленні також уточнюйте, чи буде книжечка з описом і так далі. Дивимось далі. Да? Це Таро, Таро Хаша. Мечові, також тут сімдесят вісім карт, яких політурок тут нема. Тут такий, знаєте, дух тварин, людей, да, навіть такі маленькі тварини, да, тут ворони, якісь змії, ближче буду трошки брати, да, щоб ви дивилися, які також нам кажуть про а, Великий такий вплив, да, мають а, велике таке значення а, і м, мають великі деталі і велике значення. Ну, наприклад, тройка мечів. Да. А, на англійській мові тут все написано. На англійській мові написано. Так, це в нас, бачите, ну, цікава насправді по-своєму така колода, да, це пентаклі вже в нас пішло. А, пентаклі пішло. Опис я ще додам в, в відео. Це в нас королева пентаклів е, іде, така от, бачите, яка. Ну, цікава по-своєму колода. Бачите, це в нас а, такі. Внизу іде такий опис. Так, давайте вам глянемо. Це в нас пентаклі, пентаклі, щоб небагато дивитися. От тройка кубків, наприклад. Да? Ну, от така сама по собі колода. Зараз я вам буду бистріше. Бистріше дивитися, бистріше вам показувати. Жезли, мечі, пентаклі, а, чаші. Ну, все як і везде, як і в Уейті. А, тобто хаша, це таро, воно іде більш по Уейту. Значення тут іде. А, деталі тут і зображення, да, персонажі, вони а, проілюстровані таким, знаєте, дев'ятнадцятим сторіччям. Ну, це чаші, бачите, вже пішли в нас чаші. Тобто, в принципі, везде пометочка є, чаші, назви, аркану, десятка, да, наприклад, і так далі. Тобто тут в нас так, такий дев'ятнадцяте сторіччя іде. Глибокий вплив з цієї колоди, такий, знаєте, загадки життя. Да, от, наприклад, наприклад, така в нас іде колода, а, картка. Ну, от такі вони йдуть. Це вже в нас пішли старші аркани. Це вже в нас пішли старші аркани. Сонце, от луна, да, і так далі. Ну, така колода, ну, така розпаковка цієї колоди, тому, хто буде замовляти, хто буде замовляти, будьте уважні обов'язково на Обов'язково на розмір. Якщо вас цікавить розмір, ну такий а, шут, дурак, блазень, да, іншими словами. Ну, така колода виходить. Ну, такий обзор колоди Хаша. А, будь ласка.